Привіт, футболмани! З вами Віталій Сарана, і сьогодні ми розпочинаємо вам розповідати про новий сезон чемпіонату міста з футзалу і оглядаємо першу та вищу лігу чемпіонату Вінниці з футболу. Тому робимо донат на З С У, запасаємось попкорном та починаємо. Одразу стартуємо з нового сезону чемпіонату міста з футзалу та, звичайно ж, найцікавішого з вищої ліги. Відкривали тут день новачок вищого дивізіону Кусто Агро та Яско. Краще себе показали якраз Аксакали та отримали перемогу нуль три. У другому ж поєдинку відбулася сенсація. Чемпіон попереднього сезону Енергетик поступився з рахунком два чотири новачку, який себе вже зарекомендував у турнірі територіальних громад. Це команда Сапфір. Від того буде ще цікавіше за ними спостерігати надалі. А от третій батл добряче полоскотав нерви усім вболівальникам міського футзалу. Зустрічались між собою М Сі Поділля, яке підвищилося в класі з першої ліги, та володар бронзи попереднього сезону Інтерагротех. Цікавим фактом стало те, що за подолян грає Олег Щеглов, а за інтерівців Тарас Щеглов. Хто не знає, це батько та син, тому можна сказати, тут була зустріч поколінь. Увесь відведений час трималася рівна та динамічна гра. На візаві обмінялися реалізаціями, та лише на останніх хвилинах гол Валентина Павловського, керманича аграріїв, довів рахунок до кінцевого один два на користь Інтеру. За п'ять секунд до закінчення гравець подолян також мав стовідсотковий момент, але потрапив в штангу. Тому перших три очки ідуть до гавришівської команди.
Валентин, прекрасний початок сезону, просто таки божевільний матч на останній хвилині ви забиваєте переможний гол. Ваш аналіз цього матчу, емоції, поділіться ними, бо бачу, що вони вирують, і просто розкажіть, як вдалося перемогти.
Емоції дуже позитивні, дуже важко нам далася перемога. Початок сезону. Хороший суперник нам протистояв. І ну, ми дуже раді, що сьогодні почали з перемоги. Минулий чемпіонат ми стали бронзовими призерами, і ми дуже раді цьому. Я хочу ще раз привітати свою команду, користуючись случаєм. І на цей сезон не будемо загадувати, але ми будемо старатись налаштовуватись на кожну гру і перемагати.
Shutterstock Music.
Наступна пара Орлівка та Техноплюс вже були менш цікавими у своїх баталіях. Орлівчани зібрали на вищу лігу Dream Team і максимально були готові до першого матчу, показавши, що з ними потрібно рахуватися в цьому сезоні абсолютно всім учасникам. Ще з перших хвилин у ворота технарів посипалися м'ячі, і вже до перерви рахунок становився п'ять один. Друга половина зберегла тенденції першої і принесла ще плюс чотири реалізації для орлівчан у сумі дев'ять один та перша тотальна перемога сезону для Васалатія та компанії.
Розпочався сезон, перший матч для вас вдалий і з розгромним рахунком обіграли Техноплюс. Як вдалося цього досягти і коротко ваші задачі на цей сезон у вищій уже лізі?
Доброго вечора. Ну, я скажу так, ми усилились, взяли трішки гравців з професійного футболу. Я надіюсь, що в цьому році ми будемо змагатись як мінімум за перше місце. Но цього року буде дуже цікава вища ліга. Я подивився ігри до нашої гри, то суперники достойні.
Легіони з яких клубів відомих зараз грають за вас? Тобто хто із новачків за вас грає?
Я не знаю, професіонали та і все. Побачимо, побачимо, що вони можуть за столом, а там будемо говорити.
Закінчували перший тур вищої ліги матчем Ф К Вінниці з Юрія Фарм. Нагадаємо, що минулого разу фармацевти закінчили чемпіонат в середині турнірної таблиці на п'ятому місці, а містяни, відстаючи на сім очок, фінішували перед останніми. Але новий сезон, нові сили та нова статистика показала, що обидва дуелянти є потужними гравцями на шаховій дошці цього розіграшу. В першому таймі об'єктивно Юрія Фарм виглядали сильнішими, вони більше працювали в атаці та покладали всі сили для того, щоб забити. Реалізації прийшли ближче до екватору першої половини, при тому дві підряд забили Пилипенко та Башинський. Те, що згодом вже в роздягальню Зданевич довів рахунок до розгромного нуль три, але цей гол не те, щоб заставив опустити руки Вінниці, а навпаки, розізлив їх. Містяни одразу скоротили відставання до двох голів, а в другому сеті, почавши грати з перших секунд, зробили рахунок два три. Далі зав'язалася потужна паритетна битва, яка в кінці кінців за дві хвилини до завершення закінчилася нічиєю три три, і обидва суперника отримують по першому очку. Ну що ж, і подивимось на турнірну таблицю після першого туру та оцінимо першу статистику.
На жаль, на першу лігу нашим відеооб'єктивам цього тижня не вдалося потрапити, але ми вже знаємо результати першого туру. Авторія мінімально обіграла Фортуну один нуль, Главдор поступився Вінвіну нуль три, спортклуб поліції розійшовся мировою з Оріоном два два, а Яско два розгромив Планету Права п'ять нуль. Ну а перша статистика відображена в турнірній таблиці, виглядає вона ось так. Друга ж ліга розпочиналася одразу з бомбоматчу між футзальним колективом аграріїв, які в минулому році виступали під назвою Бреван два і е, вибороли срібло турніру, та минулорічним чемпіоном третьої ліги Феніксом. Баталії на полі були гостросюжетними та непередбачуваними. Перша половина була рівною та напруженою. Спочатку більше атакували аграрії, але м'яч ніяк не ліз у сітку. Натомість птаха відродження першою розкоркувала рахунок і за мінімальної переваги пішло на перерву. Початок другого тайму також був за Феніксом, вони подвоїли відставання та утримували тактику першого номеру. Змінити ситуацію аграрію вдалося аж під завісу гри. Вони скоротили рахунок до мінімуму, але вирвати хоча б нічию не встигли. один два і новачок другої ліги бере свої перші три очки.
Е, Ну, в першу чергу дякуємо Збройним силам України, організаторам команди. Е, Дякую, команда дуже змістовна, хороша, класна. Бреванту спасибі. Е, Якщо я не помиляюся, срібний призер минулорічної другої ліги. Тобто, хочу сказати, дуже важко, ми настроїмося, є нові люди, але ми думаємо, що в нас все вийде в цьому році також, як в тому році.
Другими на паркет нокауту вийшли Техніка ю ей та Володимир. Вже у першому таймі старожили вінницького футзалу перехопили ініціативу та тричі влучили в сітку технарів. Відзначився двічі Рогелюк та ще один гол забив Снігурський. На початку другого тайму гра дещо вирівнялася, але згодом Володимир відновив тотальний контроль та забив ще три голи силами Дмитра Малюти, що забив дубль, та ще один м'яч реалізував Роман Стаднійчук. У відповідь Техніка ю ей змогла компенсувати лише один гол, забив його Снігур під завісу матчу. один шість і Володимир вдало розпочинає цей сезон з хорошим показником забитих пропущених. Також досить добре розпочали свій шлях гравці з новоорганізованої команди «Домашній маркет». У своїй боротьбі зі Спрутом вони спочатку поступалися, але з кожною хвилиною все більше і більше знаходили свою гру та не тільки відігралися, а й змогли суттєво вирватися вперед та закінчити матч з позитивним для себе рахунком п'ять два. Тепер саме ця молода та амбітна команда буде однією з фаворитів у подальшій боротьбі за верхню частину турнірної таблиці. Одразу після них іще одна пара «Благодать» та «Епіцентр» закінчили свою зустріч рівними цифрами на табло чотири чотири, а турнірна таблиця ліги наразі виглядає наступним чином.
Що ж, і тепер коротко оглянемо, що ж у нас відбувалося в першій та вищій лігах чемпіонату міста з футболу. У першій лізі Нива Ю сімнадцять та еф ка Нива розійшлися нулевою нічиєю, але згодом останні все ж отримали свої три бали у двобої з ВМ Інтегралом, обігравши їх два один. Натомість колаборація Молодіжки з Інтегралом в цьому ж турі отримала нічию зі своїми друзями з еф ка Оріон два два. Турнірна таблиця першої ліги зараз виглядає ось так, але не забуваємо, що свої матчі ще не грав фаворит, тому все попереду, очікуйте на інформацію. У вищій лізі найбільш гостросюжетною була зустріч Факела два та Універу Динамо. Команди щільно та цікаво провели обидва тайми, граючи на грані фізичних можливостей, показуючи високий рівень підготовки і закінчивши з нічийним рахунком два два. Також на минулому тижні Яско обіграло Орлівку три один, а ем сі Поділля декласувало ВОД США Ниву чотири нуль. Ця перемога дозволяє подолянам наразі тримати першу позицію, на другому місці Факел два. Він відстає всього на два очки, трійку лідерів замикає Яско з однією перемогою в активі.
Shutterstock Music.